Сумніваюся, що
Ну, є постанова.
Та ні, але... Ну, не сумніваюся.
Вона...
Цей, що зліва, ми його колись бросили.
Яка похожа? Сашка, ні, Санька. Санька посоліднее одевайся.
Ну йдемо туди, що ж там?
Яка тут коробка передач цікава.
Маленька.
Там трошки так, трошки так.
Угу. Хороша коробочка, бачиш? Яка мені є?
Добрий день, що у вас сталося?
Постанова прокуратури віддати машину, не віддають машину. Чому не віддають?
А є у вас ця постанова?
Вона в них є.
Віддаємо тільки з оплатою.
В постанові не написано.
Постанова не написано про оплату.
А ну покажіть.
При акті прийняття машини не був укладений договір, що маємо платити за взагалі. Так само в протоколі, коли складали акт Д Т П, не було сказано, що машину забирають на штрафмайданчик.
Як не було? От
Актів, актів, актів.
акт дається.
Ні, де в е, протоколі.
Ну де? При чому тут акт? Договір зберігання повинен бути, а не акт.
В акті за гроші не написано, що ознайомлений, якісь ціни взагалі ніде немає.
Взявся руками, якісь дуже цей високопарні матерії розказують. Розказують, що
І за протоколом виходить, що машину взагалі викрали.
Згідно протоколу автомобіль не знаходиться на штрафмайданчику. Це не є документ, там протоколу нема. В протоколі не вказано, що автомобіль знаходиться на штрафмайданчику. Забрано.
Це до три автомобіля рахується, так?
Один лишився Сіат, підкреслений.
І позабирали без, без проблем, ті щось хочуть безплатно. За евакуатор не хочуть платити. За...
Вони евакуа...
Нехай їдуть до, до, це, до Гелюха.
Ви віддаєте машину і можете
Евакуатор.
Слухай,
А, а,
подавати в суд і
та
дивіться, еваку...
відшкодовувати свої гроші.
слухай сюди. Їдете, їдете до директора, я вам дав це.
евакуатор вони не визивали. Визивали ГАІ евакуатор.
Визивав оце.
Хто? Старший слідчий, ну до нього питання.
Ну,
От він повинен оплатити, він послугу замовляв.
Він повинен.
то ви до нього звертайтеся, ви чого до мене?
Нам машина треба, машина наша.
А ми при чому?
Ви до нього звертаєтеся, ми до нього.
Та він мені не потрібен.
Ви хочете оплату. До нього з оплатою.
Тут про оплату від водія нічого не сказано.
Да.
Він мені не, не потрібен.
Бо зараз пишемо заяву про викрадення автомобіля, машину тоді забираємо так.
Пишіть, боже.
Ага, ну добре.
Пишіть, боже, от є документи, що воно прийде.
Навіщо вам оці скандали? І зараз тільки Безпалий став на ви, і це все.
Не, не знаю, пише, вон заявка, йдете, їдете в Хмельницький до директора. Скаже віддати без, безоплатно, я віддаю безоплатно.
Та не буде ніхто нікуди їхати.
Ну ні.
Є рішення, прокуратура,
Там в цьому
От, да,
постанова.
в
рішення постанови, це постанова прокуратури про віддання автомобіля.
Віддати автомобіль.
Віддати.
Все, тобто не виконується рішення прокурора.
Тебе там написано віддати безоплатно. Друге діло.
А чого не там А там не
Там і не
Там написано
написано
Там ви видати автомобіль.
заплати. Видати
все.
Все.
автомобіль.
Є чисто видати автомобіль.
Вирішено повернути.
Так, ладно, хлопці, їдьте туди. Ви до мене що?
Та куди ми маємо їхати? От тут машина наша.
Стоїть.
Викрадена, виходить.
Директор дасть розрішення, будь ласка.
Машину вкрали і вона у вас опинилась.
Директор дасть розрішення.
Давайте я вас заберу машину, поставлю себе вдома і кажу, визивайте, шукайте мого директора, я тоді віддам.
Так, ну що ти хочеш до мене? Я охороняю. Я охороняю, так що?
А я теж буду охороняти.
Дасть мені начальник, директор віддати, я тобі віддаю без проблем.
Ну от рішення прокурора.
А є, чуєш, а є телефон до, до директора є?
Це до директора.
Та як директор?
Директор бачить це все.
Ж директор не відкриває?
Чуєш? А директор є телефон?
Я відкриваю ворота і закриваю ворота.
Дзвони до директора.
От рішення.
Все.
Є, до директора є телефон. Дзвони до директора з міліції,
Не знаю. А де його дані?
Дзвоніть до директора, рішайте з директором.
прокуратури.
Ви що до мене?
Ну, дай, подзвони до, до цього.
Я ж не знаю номера.
Дайте номер телефону, щоб подзвонити до нього, щоб сказати, що є постанова.
Шукайте, як ви знайшли якісь документи, то шукайте це.
Що означає шукайте? Ви зобов'язані
Ну а що ти?
Тут взагалі нема, тут тільки
надати.
Не обов'язані нічого давати.
фамілія і все.
А як зателефонувати до нього? Це робочий телефон.
Якщо немає його номера телефону.
Все. Справочне бюро є.
А робочий телефон є в нього?
Не знаю.
Тобто ви відмовляєтесь навіть іти на співпрацю, добре?
Я нічого не відмовляю. Я вон працюю при свідетелі, при цій.
Відмовляєтесь. Ну ви відправляєте, а де нам його шукати? Ви ж не даєте дані.
А в мене немає телефону, де я
А хто
А як ви
його візьму?
вас на роботу як наймали?
зв'язуєтесь?
Як вас найняли? Як він вам має дзвонити?
Що, по телефону мене дзвонить?
Ну правильно, а як він вам має дзвонити?
Ви спали на місці?
Немає?
Тобто ви свідомо маніпулюєте інформацією.
Хорошо, всі ми вже начитані, всі ми грамотні.
Ну, як бачу, ви не начитаний, бо ви не виконуєте ту постанову.
Я виконую ту постанову.
Ви не виконуєте, ви не відмовляєтесь надати машину.
Штраф площадка оплачувальна.
Де? Де договір? На якій підставі він має платити?
Він, він чого не склав договор? А чого він не склав договор?
Це ваші проблеми, ви не склали договір, ви провтикали гроші.
Ви, ви складаєте договір.
Ви забрали, ви підписували, що ви її забрали, ви договір не склали.
Ви написали акт, що ви забрали.
Я по акту прийняв машину.
Так.
Я по акту прийняв машину. Все.
Яку? А так по акту, як, який, де гроші? Де в акті гроші?
Ну зараз чоловік вам розкаже.
Де написано, що на платний, на платну штрафплощадку.
Слухай сюди, зараз він, чоловік вам розкаже. Ви визвали, визвали чоловіка, він вам все розкаже.
Ну, розкаже, нема питань.
Що ви хочете?
Що, приїжджає зараз дорожній контроль?
Я приїжджаю, дорожній контроль.
Я зараз...
Визивайте Гелюка сюди, директора, і все.
Ніхто не буде викликати, ніхто не буде викликати.
Ну, і що? Та нехай все.
Ну, дивіться, хлопці, тут ситуація яка? Тут дійсно ця фірма платна. Вам мав прокурор, мав прокурор оце якби написати, що видати безоплатно автомобіль.
Ну видати є, ну не безоплатно і не платно, значить видати безплатно.
Ні, ну дивись, тут ситуація яка, тут реально оця от, ця фірма, виходить. Він колись був, коли він був при міліції, це от, то там видавали, типу, так автомобіль. Там, тому зараз ситуація яка, вона, виходить, його беруть в оренду, його беруть це, це в оренду. І за це, виходить, це місце треба платити. Ця фірма знаходиться в Хмельницьку.
Якщо я не помиляюсь. Як вона там правильно називається?
Інформресурс.
О, інформресурси.
Інформресурс, так. Да. Вона знаходиться в Хмельницьку. Просто вам прокурор мав написати, е, видати, якби він написав в постанові про закриття видати безоплатно автомобіль, то тут питань немає ніяких. Тут, ну, я просто.
Про...
Ну є видати, не видають.
Ну видати, ну от вам потрібно заплатити гроші за, за, за це.
Ну це заплатити, ну що?
От.
Ну а як, як тоді? Видати, ну не заплатити, там таки не, не написано.
Дивіться, автомобіль, даний автомобіль
І не написано, що не заплатити.
Так.
прийнятий на штрафплощадку згідно чого?
Так. Акту.
Згідно акту,
А
Акту, так.
так, а там є в акті написано, що там оплата є оплатна.
там не написано, що ми повинні заплатити.
Ні, то ж там дві- ну просто дивіться, дуже яка ситуація. Тут ситуація полягає в тому, то, що оця ін- інформресурс, вони зобов'язані, дивіться, там ви маєте заплатити за евакуатор.
Так. За евакуатор немає, тому що евакуатор визивали гаїшники. Він на послугу не требував.
Я розумію, що. Ну, я вас розумію, ну.
Згідно акту він теж послугу не потребував.
І далі ще такий момент.
Так чи не так?
Кримінально-процесуальний кодекс він все-таки важливіший. Там чітко вписана стаття і заява є в Чабана, яку писали про
Чим так. двісті шістдесят, двісті шістдесят п'ять пункт
Чабан тут не при чому.
двісті. В нього ця заява.
два.
Чабан, він не, це не грає роль, він
Кримінально-процесуального кодексу написано вилучення автомобіля
Заява до нього прийшла.
Зв'яжись з
коштовно.
він цей.
прокурором тим, яким це, що це, якщо.
Що прокурор повинен писати, що безоплатно.
Ну, да, ви зв'яжіться з ним, що він, якщо, якщо, якщо він скаже безоплатно видати автомобіль, то вам он, охранник віддасть безоплатно автомобіль. А так, якщо ні, то тут вам, ну просто тут процес такий, ну.
А за евакуатор вони е, мусять платити. То, то зовсім друге це. Дзвоніть до Кононова, це він е, має договір з цією. Е,